Друзі, всім привіт! Давненько в мене не було відеороликів, так як цих півроку в мене були самі відповідальні. Я закінчував школу, закінчив 11 клас, потім готувався до НМТ-тесту, написав його, подавав документи до вищих навчальних закладів і зараз чекаю дзвінка від них, деякі вже телефонували. Ось так, але чекаю ще відповіді від інших університетів. Також у нас в країні сталася біда, окупанти зайшли на нашу землю, і це теж стало причиною, чому не виходили в мене відеоролики. Зараз, через півроку, ми з сім'єю вирішили виїхати в Карпати з нашої тераси, з нашого балкону. Ось така красота, можна побачити гори. Півроку назад ми були також в цьому номері. Приїхали знов сюди, в готель Хвою. Нам тут дуже сподобалось. Класні види, пейзажі, сніданки класні, номера класні. Зараз я вам покажу. Зимою ми виходили і просто тут катались, це вже спуски. Ось там сьома траса, ми теж катались. І ось там, ось там, ось там. Родельбан, до речі. І там ми будемо виходити на ту гору, сідати там на такі велосипеди, чи як вони називаються, я точно не пам'ятаю. І спускатись ось, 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 ось так, десь сюди. Ну і зараз зайду, покажу вам невеличкий рум-тур нашого номеру. Ось так ми заходимо, зразу попадаємо у вітальню. Тут невеличка в нас кухня, столик. Тут моє ліжко, Настіне. Да, бачите різницю. В неї більше ліжко. Кімната батьків, ось так вона виглядає. І в них теж є вихід на цю невеличку терасу, балкон. Так, у нас два виходи, ось тут і ось там. І теж гарні гори. Також в них в кімнаті є туалетна кімната особиста. А також, друзі, кімната, санвузол для всієї сім'ї з душовою кабінкою. Клас. І невеличка вітальня з величезним шкафом. Туристичний рюкзак, до речі, можливо, підемо в гори, але це ще не факт. Ось так виглядає наш номер. Великий, просторий. Взяв з собою PlayStation, але ще не підключав. Сьогодні ввечері обов'язково підключу і зіграємо. Так. Ну а зараз ми з вами переміщаємось віддихати і насолоджуватись Карпатами.
Друзі, ми зараз піднімаємося з папою на гору. Як я вже вам казав і показував з нашої тераси, піднімаємося ми ось на цю гору. І зараз будемо спускатися на горних картах. Давно знали вже про цю штуку, що вона існує, але попробуємо лише зараз. І я впевнений, що вона буде класна. Я думаю, це буде весело. Друзі, от ми і прийшли на картинг, на горний картинг. Зараз з папою будемо сідати на ось такий карт і спускатись туди вниз по трасі. І вона вилітає ось там внизу. Ми будемо всю цю гору проїжджати і ось там вийдемо. Ну що, поїхали? Нормально, хорошо. Друзі, після картингу на горах я вирішив спробувати роллер костер. Коротше, зараз буду одягати защиту, шлем і буду літати ось по цій трасі. Ось ззаді. До речі, вже одна людина полетіла. Я зараз буду так само літати.
Тримаємося міцно, полетіли.
Так, зараз ноги максимально тримаємо хрестиком під собою і тримаємося міцно, буде один поворот спочатку.
Все, дякую. <laughs> Ну, коротше, емоції просто супер. Поворотів багато, мені сподобалось. От такі емоції. На камері теж дуже багато класного. Так що все супер. Друзі, у нас знову переїзд. Ми змінили номер, але ми в тому самому готелі Хвоя, просто в іншому корпусі. Зараз покажу вам невеличкий рум-тур. Тут у нас шкаф, вітальня така, невеличка кухня і два спальних ліжка. Також з великим телевізором, на якому можна подивитися і пограти PlayStation. Давайте далі пройдемо. Санвузол. Всім привіт. Так, все, що треба. І йдемо далі. І ось тут у нас ще одна кімнатка. Теж санвузол, але ще є душова кабінка. Супер. Спальна кімната. І вихід на терасу. Бум. Тераса така сама, як і в минулому номеру. Теж два виходи з вітальні та з спальної кімнати і вид, пейзажі майже такі самі. Чуть-чуть змістились. Друзі, ми вирішили не тільки ходити на якісь покатушки, а ще й вийти на гору, походити по лісі, подивитись, може ми знайдемо якісь ягоди, гриби, позбирати їх. Там гори, ми, до речі, там були, гуляли. Тролей. Підемо, будемо з'їжджати з мамою на тролей, ми вже домовились. Тому подивимося на її реакцію. <laughs> Вона декілька днів готувалась до цього, ну як збиралась з мислями.
Ну і, в принципі, побачимо, що буде далі. А зараз ми йдемо вверх. А от і перший невеличкий наш лісок. Да. Прийшли ми кудись не туди і зараз йдемо на ось ту доріжку. А ось і перший улов. Да, улов.
Саша, збирай, збирай, навіть
<clears throat> Не потрібно нам було далеко йти. Спустились в перший лісок невеличкий. І тут зразу ось урожай невеличкий.
Можливо, назбираємо, а потім спитаємо, чи вийде воно їстівне чи їстівне.
Да. Опа. Опа. Все. Супер. Ось там люди живуть, а нам в іншу сторону. Будемо ходити і шукати щось непонятно що. Ми вже близько години гуляємо лісом. Правда, ми гуляємо біля трас в Буковелі, там, де з'їжджати на лижах і сноубордах. І тут більше така вирубка лісів, і де-не-де є кущики з різними ягодами. Мама там збирає їх в лоток. Ну а ми ходимо, гуляємо, роздивляємось, насолоджуємось краєвидами. Ми вже підіймаємось 3 години, точніше 3 кілометри і 2 години. І за цей час 3000 метрів.
3000 метров.
Хорошо. За цей час ми дійшли до ось цієї красоти. Но нам ще йти і йти. Ми піднялися до підйомника під номером 9 на кінцеву, так сказати, зупинку. Побули там, посиділи, віддихнули трішки і зараз спускаємося по 13А червоні вниз до центру Буковеля. Мама там щось знімає і подивіться на цю трасу. Та на сноуборді було б цікаво зимою проїхатись на ній. Побачимо, може і проїдемось. Ось, друзі, перший великий гриб, який ми знайшли. Виглядає нібито яблуко або якась помідора.
Ми вже його бачили, але я подумала, що це яблуко.
Да. Ось ми йшли, і папа знайшов багато білих грибів. Багато можна позбирати зараз. Друзі, от ми вже і спустилися ближче до нашого отелю. Давайте я вам розкажу, що в нас вийшло по часу. Ми 4,5 години гуляли. Така в нас сімейна прогулянка вийшла. І 7 кілометрів, 7,2 кілометри ми прогулялися.
Вот что я нашла.
Хорошо. І да.
Ось наша знахідка. Нам вистачить.
Це в нас є ежевика.
Можна було так, ожина, можна було піднятися ще вище і назбирати набагато більше, але ми не планували такої довгої прогулянки.
Ожина.
Так, ми піднялись на вершину 9-го витягу, а можна було йти ще далі на гору Синяк по пішохідному маршруту вище, вище, вище. Там 10 кілометрів, якщо я не помиляюсь. Но ми покружляли по трасам, пошукали ягоди і вертаємось в наш номер. Друзі, нарешті мама наважилась, ми зараз з нею піднімаємось і будемо з'їжджати на тролеєві. Це найдовший тролей в Україні. І ти готова?
Можливо, я ще передумаю там на горі, поки що підіймаємося.
Не передумає. Зараз вийдемо і проїдемось. Все буде класно, адреналінчик, кайф, супер.
Ну, ніби вже зібралася. Потрібно пробувати щось нове. Тому вперед.
Да. Ну що, ми вже готові. Мама зліва, я справа. Зараз будемо летіти.
Гарного спуску.
Дякую. Хорошо.
Так, мама перша полетіла. А ось і Саша.
Якщо мене чутно, то коротше, все дуже класно. Не знаю, як, но мама мене перегнала. Вона спереді, вже приїхала. А я ззаді. Приїжджаю вже. Ну було класно.
Вау, це було класно, так, Саша?
Класно? Так.
Тільки дуже-дуже швидко, хочеться ще раз спробувати.
Ну тобі сподобалось?
Дуже.
Це саме головне.
Одразу, звичайно, така велика швидкість. Повітря дуже в лице дує, але потім просто кайф.
Да, я не знаю, як ти мене обігнала, була спереді. Ну я думаю, тобі сподобалось.
Дуже сподобалось. Хочеться ще раз повторити, тому що дуже-дуже швидко.
А я вже другий раз з'їжджав, якось зимою теж з'їжджав, там на каналі є ми з папою і з Олегом з'їжджали. То це зовсім інші відчуття, тому що тоді була зима, а зараз літо, і ти просто їдеш і кайфуєш. Наш відпочинок в Карпатах вже закінчується, ми збираємо речі та їдемо додому. Получили багато класних емоцій, з мамою ми покатались на тролеєві, з папою попробували горний картинг. Ну, коротше, дійсно було цікаво. Всім все сподобалось, віддихнули перед навчальним роком. Ми зараз приїжджаємо додому, я вже буду йти вчитись в університет. Добрий, гарний був відпочинок. Ну і на цьому все. Дякую всім за перегляд. Чекайте нові відео і всім до зустрічі!